За палацом творчості дітей та юнацтва майданчик для прихильників екстремальних видів спорту побудували ще у дві тисячі десятому році. Сьогодні тут усе розтрощено та занедбано. Навкруги купи сміття та порожніх пляшок з-під алкогольних напоїв. Популярний серед любителів екстриму скейт-парк перетворився на місце відпочинку пияк. Накататися досхочу тут точно не вийде, а от травмуватися на раз. Це все, що залишилося після шести років інтенсивних трюків на колесах.
Сонце, вітер, дощ, сніг – все це впливає на це дерево, і воно гниє і псується. А на ньому майже кожен день хтось катається.
Досвідчені та не дуже скейтери, ролери, велолюбителі швидко освоїли єдиний у місті скейт-парк. Проте сьогодні на занедбаній місцині рідко зустрінеш когось із молодих екстремалів. Серед тих, хто раніше дозвілля проводив на колесах, і дев'ятирічний Віталій.
Кожен день я приходив сюди і приходили. А зараз? А зараз ні, бо тут все поломано і незручно кататись. Нам приходиться приїжджати і дивитися.
Хлопчик розповідає, тренуватися на майданчику припинили після того, як один із друзів травмувався.
Він е, зачепився, впав дуже боляче і, і зламав е, ногу. Він не міг два тижні ходити. Він впав, е, тому що тут все поломано. Тут ще й Льоша зачіплявся, теж падав з цієї горки, і я теж падав.
Виправити ситуацію взялися місцеві посадовці. На ремонт спортивного майданчика із міського бюджету виділили понад триста тисяч гривень.
Після сесії е, двадцятого липня ми одразу закупляємо е, це обладнання, встановлюємо його. Е, І окрім того, я хочу <clears throat> е, навколо скейт-парку встановити забор. Оскільки той старий, він перетворився на таке збіговисько, не знаю, там наркоманів і місцевої всіх е, людей з невизначеним способом життя, скажімо так. Тому е, планую ще огородити його забором, для того, щоб там виключно могли бути спортсмени і користуватись ним.
До слова, і обладнання планують закупити якісне, сучасне та з більш міцних матеріалів, додає начальник управління освіти, аби майданчик слугував місцевим екстремалам довше.
Попередній був фанерний, цей буде повністю металевий. Ну, але я розумію, що метал буде не той, який не піддається корозії. Тобто, що це може бути алюміній чи якийсь інший метал, але він буде металевий, він не буде фанерний, як попередній.
Охороняти від місцевих дебоширів та стежити за станом майбутнього відремонтованого скейт-парку будуть працівники Палацу творчості, оскільки спортивний майданчик знаходиться на території згаданого закладу.